Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо задачі зі змагань. Це задача з останнього щотижневого змагання. В групі ми нещодавно обговорювали якраз дуже схожі ідеї про ковзаюче вікно, двійковий пошук і ще одну секретну техніку, якою я з вами сьогодні поділюся. Дивіться до кінця, аби дізнатися, до чого тут префіксні суми та різницевий масив. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі нам заданий масив цілих чисел розміру n і два числа, нижня і верхня границя. Ми хочемо знайти кількість невпорядкованих пар ij, таких, що сума їхня знаходиться в заданому проміжку. Так? Власне, все. Там проміжок якихось цілих чисел, числа також цілі, сума двох нікуди не переповнюється, але чисел дуже багато, тому рахувати всі пари нагло в лоб за квадрат не вийде. Так? Можливо, ви знаєте дуже схожу задачу, яка полягає в тому, що потрібно порахувати або порахувати кількість пар з заданою сумою, так? Або просто перевірити, чи вона є. От та задача розв'язується як? Спочатку, можна через хеш-таблицю, можна через сортування, плюс або двійковий пошук, або два вказівники. Так? В будь-якому разі одразу приходить в голову сортування, бо коли числа впорядковані, то знаючи nums i, легко шукати nums j. Так? Можемо взяти цю умову. От. Якщо у нас числа відсортовані і nums i зафіксоване, то на nums j можна отримати ось такі обмеження, що воно буде принаймні різниця не більше, ніж різниця попередніх границь і nums i. Так? Це вже дозволяє для nums j знаходити верхню і нижню границі, де воно могло би бути. Так? Після чого кількість різних j, які нам підходять, це от, власне, довжина такого проміжку. От. Одначе, можна такий розв'язок написати, ми зараз його і напишемо, але зробимо це трішки інакше. Скористаємося секретною технікою. Секретна техніка полягає в тому, що коли вам потрібно порахувати кількість якихось об'єктів, наприклад, пар ij, значення якоїсь характеристики для них повинно потрапляти в заданий проміжок, то ви можете спростити собі життя, перейшовши від обмеження вигляду проміжку до однієї нерівності.
А саме кількість пар ij, таких, що виконується ось ця умова, можна записати наступним чином. По-перше, це буде кількість пар ij в англійській літературі sharp позначає кількість якихось об'єктів, якщо що. По-перше, це буде кількість пар, сума яких не перевищує верхньої межі. І від цього ми віднімемо кількість об'єктів, сума яких менше, ніж нижня межа. Зрозуміло, так? Всі, хто потрапляють в цей проміжок, вони, по-перше, не перевищують upper, а по-друге, якщо вони менше, ніж lower, то вони нам не підходять. От. Насправді тут відбувся неявно перехід від префіксних сум до самого масива, або навпаки, від масива до різницевого масива. От, можемо подумки завести наступний масив count k, це кількість пар ij, таких, що nums i плюс nums j, це у нас, власне, k. Так? Тоді ось ця умова, кількість таких пар, це ніщо інше, як сума цього count від lower до upper плюс 1. Ну, до upper включно, в Python треба написати плюс 1, тому що права границя не включається. От. Наша умова, яку ми записали, це що оця сума дорівнює сумі до upper плюс 1, до upper не включно, так? До upper включно, тому до upper плюс 1 не включно. Мінус префіксній сумі до lower не включно. Ось оце все, що ми записали. Коли так на це подивитися, то це очевидно. Ну, в принципі, це і раніше було зрозуміло. Не складно. Так? Але так от зовсім очевидно, що сума підмасива – це різниця такого префікса мінус такого префікса. Так? От виходить, що це у вас префіксні суми. Частним випадком цієї ситуації полягає наступне. Типу, інколи у вас проміжок складається з одного значення, тобто вам потрібно порахувати кількість якихось об'єктів, кількість якихось іксів. Кількість іксів така, що f від x дорівнює k якомусь заданому значенню. От один із способів це робити, це ви кажете, я не вмію рахувати об'єкти з однаковим значенням f.
Так, але от що я вмію рахувати, це об'єкти, в яких значення f не перевищує чогось. Тоді ви кажете: добре, я порахую всі об'єкти, де в мене значення не перевищує k, і відніму всі об'єкти, де у мене значення не перевищує k-1. Так, тоді в результаті в мене залишаться тільки ті об'єкти, у яких значення рівно k. Ось такі переходи дуже часто допомагають в задачах. Добре, про це поговорили. Тепер, отже, ми можемо з цим знанням визначити наступну функцію, типу count less від nums і якоїсь верхньої межі. Рахуватиме нам кількість пар ij, таких, що nums I плюс nums j не, давайте скажемо, строго менше, ніж upper. Так, тоді тут потрібно повернути count less від nums і upper плюс 1 мінус count less від nums і lower. Беремо всі пари, які не більше, ніж upper, віднімаємо всі пари, які менше, ніж lower. Дуже корисна ідея. Якщо ви хочете запам'ятати одне речення з цього відео, то запам'ятайте, будь ласка, ось це. От. Як же рахувати? Є два варіанти. Ну, є більше, в принципі, але розгляну я два. Значить, перший варіант полягає в тому, що ви використовуєте двійковий пошук. Давайте заведемо якусь змінну count, потім проходимося по що? По позиції і значенню в nums. Так, зараз будемо шукати, яке найбільше число можна взяти в пару до цього. Давайте я скористуюся бібліотечним двійковим пошуком, тому що це прям пошук буде по масиву, це не дуже складно. Я хочу знайти, напевне, перше число, яке мені не підходить. Так? Шукати я хочу до цієї позиції, про всяк випадок, щоб в мене там не було всяких повторів. Якщо ви пам'ятаєте, ось тут було I менше J, тому багато людей задумалися, типу, а, напевне, не можна сортувати. Ні, нічого такого. Це просто означає, що ви пару IJ і JI повинні порахувати один раз, а також, що не можна брати II. От, більше нічого це не означає.
В C++ ви, наприклад, тут в lower bound передаєте все одно пару ітераторів, тож можете передати ітератор на ось цю позицію. Власне, якщо проходитися ітератором, то нічого особливо робити і не треба, просто для нам його розіменувати. А яке значення ми шукаємо? Я хочу, щоб знайти перше значення, яке більше, ніж upper мінус наше число, тому що ось це значення мені вже не підходить. Це означає, що всі попередні мені вже. А, ні. Ні, все правильно. А якщо мені тут напевне, єдине, що раз це keyword, то він повинен йти пізніше. Було б дивно, якби навпаки. Так? Якщо мені повернули 0, це означає, що елемент по нульовій позиції вже перевищує. Це означає, що в мене є 0 елементів до нульового, нічого немає, які мене влаштовують. Отже, якщо мені повернули 17, це означає, що 17 позиція мене не влаштовує. Попередні 17, як не дивно, позиції мене влаштовують, бо з нульової по 16. Отже, до count потрібно додати ось це число, після чого count можна повернути. Ну тут, в принципі, можна було comprehension написати, але не буду вже. Щось пішло не так. Щось пішло не так. Знати б що. Ну, давайте. Трішки подебажимо. Ну, це, в принципі, не обов'язково. Ну, гаразд. Right, num. Можливо, ця позиція типу включена, достатньо просто мінус одиницю передати, я вже не пам'ятаю, як там це працює. Можливо, навпаки, ця позиція не включена, я хочу її включити з якихось міркувань. Ні, не схоже на це. Добре. Ну, давайте дивитися. Отже, мені кажуть, що я проходжуся по масивчику для значення 0. Я шукаю тих, хто не перевищує чого там 7, так? А, от, обманув, обманув. Так, оскільки я шукаю пари з сумою строго менше, ніж upper, то тут мені потрібен просто bisect left. Ось, тепер повинно працювати.
То я просто інколи пишу count less equals, інколи count less. Це погана звичка, треба було якось її систематизувати. Але маємо, що маємо наразі. Отже, ось такий двійковий пошук. В принципі, окрему функцію для нього заводити не обов'язково, ви можете просто в циклі тут написати цикл по той самий, просто два двійкових пошуки запускати. Але я хотів проілюструвати, що це дуже зручна декомпозиція. Вона дозволяє вам range query перетворювати в префіксні запити. Так? І префіксні запити часто набагато простіше на них відповідати. Тепер, ось це працює за що? За n log n. Мені невідомі варіанти без n log n, тому що скрізь потрібне сортування. Власне так. Єдиний варіант, коли я вмію, ну, я вмію розв'язати задачу швидше, якщо у вас тести згенеровані випадково. Так? Тоді, в принципі, і сортувати можна за лінійний час, і пошук працює за лінійний час, але не будемо про це детально говорити. Якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, ми з вами поспілкуємося. А ось тут я пропоную наступне. Класична задача, де сума строго чомусь дорівнює, вона розв'язується двома вказівниками. Один з оптимальних методів після сортування. Так? В цьому щось дуже схоже відбувається. У вас єдине, що найбільше число, яке вас влаштовує, воно насправді зменшується, так, по мірі зростання вашого. Давайте трішки інакше напишемо. Давайте у мене left буде тут, right буде тут. Right стартує з останнього елемента. Потім я проходжуся по елементах. Поки у мене число плюс nums right більше або дорівнює upper, мені потрібно right зменшити. Count потрібно збільшити на right мінус 1, мінус left. Давайте подумаємо, right мене влаштовує, left мене не влаштовує. Здавалося б так. Ну, ще в мене right може виїхати лівіше, ніж left, от мені б цього не хотілося. Давайте максимум з нулем напишемо і по всьому. Можна було б тут, в принципі, брейкнутися по мові right менше, ніж left з усього циклу, але А що ж так? Добре. Ну, зрозуміло, right в 0, в мінус 1 поїхав і все зламалося. Точніше, на мінус 1 воно не зламалося, зламалося на мінус довжині. Ну, тут, в принципі, і 0 мене влаштує. Так. Можемо таке відправити. Bisect насправді не потрібен був вже. Я його приберу, щоб він очі не мозолив вам в посилці. От, ну це все насправді приблизно однаково. Ага. Щось тут нечисто з цим всім. Ось це, наприклад, моя посилка з bisect ом. Ну, гаразд, можливо, comprehension швидше працює, можливо, просто тести додали після цього, бо це те саме, що ми написали. От. Ось так можна написати два вказівники. Так? Я традиційно що? Якщо в мене sliding window, і sliding window, і два вказівники, я пишу через for і while. Тоді дуже складно заплутатися. Так, у вас один вказівник по for, другий по while. Ви одразу знаєте, який де використовувати. От люди часто плутають sliding window і два вказівники. Sliding window для мене особисто це ситуація, коли обидва вказівники рухаються в одному напрямку. А метод двох вказівників — це коли вони рухаються назустріч один одному. У нас якраз назустріч. Лівий зростає, правий зменшується. Окрім цього, мій досвід показує, що якщо ви пишете sliding window, то краще for написати по right, а while по left. А коли ви пишете два вказівники, то краще for написати по left, а while написати по right. Якщо ви будете дотримуватися цих простих принципів, то велика ймовірність, що ви не заплутаєтеся, відповідно, ймовірність заплутатися зменшується. Принаймні, так показує мій досвід. Отже, резюмуючи, задача доволі цікава. Ось ця ідея, ну, не дуже складна. Якщо ви бачили цю ідею з менше рівня, то вам буде дуже легко в житті. В принципі, її можна було б розв'язати і без цього, так? Просто неявно. Якщо ви там явно це не виділяєте функцію, а двічі запускаєте двійковий пошук. З точки зору дизайну, безсумнівно, краще це виділити в окрему функцію. З точки зору, наскільки легко зрозуміти ваш розв'язок, також, безумовно, краще виділити це в окрему функцію. Щойно ви це зробили, у вас плюс-мінус класична задача, так, ви можете розв'язати її методом двійкового пошуку, методом двох вказівників. Можливо, ще якось можете, ну, Можете, але то вже просунуті методи, не будемо про них. Такі справи. Це, в принципі, все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Сподіваюсь, ви дізналися для себе щось новеньке, наприклад, про різницю між sliding window і двома вказівниками. Принаймні, на мою не обов'язково, скажімо так, стандартизовану точку зору. От, але я думаю, сподіваюся, що вона буде вам все одно корисною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Поділіться цим відео з вашими друзями і запрошуйте їх на контести. От наступний контест якраз таки буде в зручній для нас таймзоні. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі ввечері з Деліком.